Добрий ранок. Понеділок, 7 квітня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні в Києві прям зима. Налила собі теплу водичку, гріюся. Я сподіваюся, що вам тепло і комфортно. Сьогодні будемо говорити про інтуїцію, про те, що всі відповіді завжди є всередині нас. І оскільки я працюю з жінками, то бачу, що вони все знають. Знають все про себе, знають, куди їм, як їм, що їм потрібно, але не довіряють собі, не вміють користуватися, да, цим відчуттям. Є багато причин, чому так. Але точно можу сказати, що людина, яка навчилася прислухатися до себе, йти за покликом, йти за інтуїцією, називайте це як хочете, точно досягає набагато більше, легше, ніж людина, яка покладається на мозок. Тож, часто люди, які не вміють покладатися на себе, вони шукають відповіді на свої питання крізь в книжках, на якихось навчаннях, у різних там спеціалістів, ходять до астрологів, нумерологів, ще когось, ходять до друзів, перепитують, як мені краще. Але насправді кожен з вас знає, що вам робити, як вам робити. Просто ця відповідь, скоріш за все, не подобається або лякає. Тобто ви розумієте, що зараз щось буде, якась фігня, якщо я піду таким чином. Як це відбувається? Давайте на конкретних прикладах. В стосунках. Вам в них погано, об'єктивно, але ви чекаєте якихось знаків, підказок, можливо, рішень партнера. Чому? Тому що розумієте, що мені з них треба вийти. Да? Ці стосунки не для мене. Але для того, щоб з них вийти, потрібно бути сміливою, опорною, покладатися на себе, вміти приймати рішення незручні. Це страшно, це лякає, відповідно, людина зависає в стосунках, які їй не подобаються. Робота так само, це не ваше місце, ви це відчуваєте, ви розумієте, що ви там не реалізуєте свій потенціал ані трохи. А вам там, наприклад, вас там не цінують, у вас низька оплата. І в цілому це не ваше місце мрії. Але ви продовжуєте там залишатися і шукаєте, <laughs> в мене таке раніше було, шукаєте плюси, щоб там протриматися, щоб там трішки ще попрацювати. Ну, не так все й погано, і тут нормально, і вже тут колективчик нічого такий. І, відповідно, знову ж таки, рішення піти дуже некомфортне, дуже болюче. Далі, самореалізація.
Це коли ви розумієте, чим ви хочете займатися, але, знаєте, найцікавіше, що такі люди приходять і кажуть, я не знаю, чим мені займатися, я не знаю, чим мені займатися, я не знаю, чим мені займатися. А вони знають, і ви теж знаєте, якщо у вас зараз відчуття таке, да, що ви не знаєте, чим вам <laughs> займатися. Ви точно знаєте, але просто не робите цього, тому що що? Підключається мозок, який каже, наприклад, на цьому грошей не заробиш. Зараз стільки цих спеціалістів в цій сфері, там на це потрібно роки, а мені потрібно зараз заробляти гроші. І, відповідно, знову ж таки, ви в це не йдете. А які причини того, що люди більше покладаються на мозок, не йдуть за своїм внутрішнім покликом? Ну, по-перше, для нас це звичний такий паттерн. Нас з дитинства навчили керуватися мозком, логікою, якимись такими сталими процесами, як жили наші батьки. Ми народилися, да, і ми дивилися, як жили вони, як жили наші прабатьки, як жило наше оточення. Ніхто не жив інтуїцією, да? Всі жили, покладаючись на раціо, і діяли згідно з того, що говорить мозок. Відповідно, ми вивчили це як правильний алгоритм. Нас не вчили покладатися на інтуїцію, нас не вчили покладатися на внутрішній відгук. І нам ця опція незнайома, вона здається небезпечною, тому що мозок все те, що йому незнайомо, він відкидає. Далі є страх, що відповідь, яку ви знаєте всередині вас, відповідь про стосунки, про роботу, про самореалізацію. От як, наприклад, у мене було з виступами, да, я там собі думала, що мають пройти десятки років перед тим, як я можу вийти на велику сцену, віщать для великої кількості людей. Це мозок мені казав, бо мозок проклав зрозумілий йому маршрут, що дивись, ти там розвиваєш свій особистий бренд лише там 2 роки. А ти ще там не такий відомий експерт, в тебе ще немає 100 тисяч підписників і більше. Відповідно, яка велика сцена, тобі потрібен на це однозначно час, роки, тренування якісь, інвестиції. Ну, коротше, там він намалював маршрут дуже-дуже важкий. Але це логіка. Да? Чому я кажу, що покладатися на мозок зараз не є окей, бо він вас буде вести отакими от тропами. А по факту виявилось, що це ось так, да, реалізуємо. Тобто людина, яка працює зі своїм мисленням, зі своїми вмінням, бажаннями, вмінням управляти мозком, вмінням управляти своїм станом, вона може набагато швидше і легше прийти до будь-якої своєї цілі. І, відповідно, те, що я там собі хотіла виступати на великій сцені, воно відбулося ось так, просто ось так. Да? Мій перший виступ, він одразу був там на 1000 людей. І якщо б я покладалася на мозок, я б туди не дійшла або б дійшла ще там через 10 років. Так як я вмію цими процесами управляти, да, я розумію, що потрібно робити, де потрібно себе докрутити для того, щоб все відбулося легше. Як я кажу, що у мене часто бажання я не встигаю перевести в цілі, бо воно здійснюється швидше. Тому що бажання – це щось типу таке абстрактне, що ти поки що не знаєш, як досягти. А ціль – це щось дуже конкретне, коли ти розумієш step by step, що я маю зробити. Так от, мої бажання часто здійснюються швидше, ніж я встигла їх переробити в ціль. Саме тому, що є розуміння, да, як комплексно до цього прийти. Тож, страх, що оця внутрішня відповідь, довіра, да, своїй інтуїції, своєму поклику внутрішньому, вона вимагатиме змін. Наприклад, да, переїхати, звільнитися, розірвати стосунки. І людина отак от, да, ховає голову в пісок і щодня обирає робити так само, так, як знайомо. Тому що інтуїція підказує: ні, тобі не туди, не йди. Там погано, ти ж відчуваєш щодня, ти ж там страдаєш щодня. Але все одно ви приймаєте рішення, щоб там не переїжджати, не звільнятися, не завершувати стосунки, тому що так зрозуміліше і легше, відповідно, для вас, да, хоча ви страждаєте. Далі, відповідь може здаватися, внутрішня, оця інтуїтивна відповідь, вона може здаватися некомфортною та незручною. І тут накладається страх помилки, та, що а раптом я помилюся. Коли там до мене на «Проявись та багатій» приходять дівчата, які шукають себе, і ми тестуємо з ними гіпотези, куди їм піти, в який напрямок роботи, їм дуже страшно, тому що підключається таке відчуття, а раптом у мене не вийде. От я зараз витрачу купу часу, енергії, ресурсів, а в мене нічого не вийде. І, відповідно, знову ж таки, людина себе гальмує і туди не йде.
Так, я так переїхала з Польщі в Україну по відклику. Класно. Я рада за вас, Ірина, що ви повернулися. Тож, далі, яка причина того, що ми покладаємося більше на мозок, а не на інтуїцію? По суті, <laughs> коли ми покладаємося на мозок, ми часто радимося з іншими. Ми часто радимося з іншими, і є відчуття, що інші знають краще, як мені зробити. І це, знову ж таки, більш легкий шлях, бо в цей момент ми не беремо на себе відповідальність. Да? Тобто мені хтось порадив, якась моя розумна подружка, і я її послухала. От вона сказала, не йди там, від чоловіка, і я сиджу, тому що, ну, типу, їй видніше чомусь. Ви маєте зрозуміти, що інтуїція, що це таке? Давайте пару слів скажу, що таке інтуїція. А це не щось магічне, це, по суті, наше несвідоме, яке має вже багато інформації та досвіду. І несвідоме, воно набагато сильніше, ніж свідоме. Але наш мозок, так як у нього основна функція – це зберегти наше життя, тому що тут такий дисонанс, да, начебто несвідоме сильніше, але ми чомусь покладаємося на мозок. Чому? Ну, по-перше, те, що я сказала, що нас цьому навчили, і це просто як такий вже потужний м'яз, де ви розумієте, що вам так простіше робити. Ну, типу, ми не задумуємося, ми не так, знаєте, не встаємо, не прокидаємося зранку так, що ж мені сьогодні зробити, піти за мозком або за інтуїцією? Ні, ми про це взагалі не думаємо, ми просто йдемо за мозком, тому що так звично. У нас цей м'яз дуже сильно прокачаний. М'яз, нейромережа, не знаю, як це назвати, покладання на інтуїцію у нас не прокачаний. Він слабкий. Тому це здається важче, ну це реально важче, тому що це потрібно теж прокачати, щоб почати довіряти більше інтуїції. Тож, інтуїція – це несвідоме. Так як мозок хоче, щоб ми зберегли наше життя, у нього інших функцій немає. Його основна генеральна функція – зберегти наше життя. І коли ви хочете піти від чоловіка, для нього це небезпека. Коли ви хочете піти з роботи, або там змінити, або навіть просто підійти, попросити підвищення, для нього це небезпека. Коли ви хочете проявитися в соцмережах вперше, да, для нього це небезпека. Коли ви хочете переїхати в нову країну, для нього це небезпека. Тобто він починає запускати такі сигнали, де ви думаєте, що ні, Ну і нафіг, не буду це робити. І в цей момент ми часто плутаємо інтуїцію і роботу мозку. Тому що людина не розуміє, що от коли ми входимо в нове, то працює наш мозок, який не хоче, щоб ми входили в нове. Навіть якщо це нове нам принесе шалений успіх, гроші, щастя, він не хоче, тому що у нього інша функція. Так от, люди часто в цей момент плутають, вони думають, коли у них фізіологічно мозок почав посилати сигнали в тіло, що ні, нова країна не для тебе, в тебе там нічого не вийде, нова робота ні-ні-ні-ні-ні, сиди на старій. Вони починають думати, що це інтуїція їм підказує. Розумієте? І оце основна така складність розібратися, де інтуїція, а де страх, де просто запускається мозок, який каже, ні, тобі туди не треба. А насправді всі відповіді є всередині вас. Що потрібно зробити, щоб все ж таки прокачати, да, свою інтуїцію і, відповідно, знаходити швидше відповіді всередині себе, а не шукати їх в когось в іншого. Перше – це зменшити інформаційний шум, однозначно. Це і соцмережі, це і перестати питати у інших поради, що, як там і що, вже краще знайти собі там спеціаліста-психолога, да, там ходити раз на тиждень на сесії, але такого психолога, який вам не буде давати відповіді, а який буде вас вчити у цьому контакту з собою, да, коли ви будете вчитися довіряти собі, своїм відчуттям, який вас навчить розплутати оці ваші сценарії, патерни, те, чого ви набралися за роки свого життя, а більше все ж таки покладатися на себе і відчувати себе. Тому що в цьому, в принципі, багато сенсів, да, коли ви перестаєте дивитися на інших, а відчуваєте себе. Але дуже важливо, знову ж таки, ми можемо відчувати себе тоді, коли ми хоча б займаємося собою в контексті... Давайте я просто хочу приклад якийсь навести. Ну, наприклад, давайте про стосунки. От у вас, ви дивилися в дитинстві на стосунки батька і мами, і ці стосунки були прям супердеструктивні. І ваша мама обирала бути там з татом, хоча там він її ображав, і їй треба було там від нього піти, да, там попрацювати над своєю самоцінністю, самооцінкою і піти від нього. І ви цей сценарій продовжуєте проживати. Да? Тобто вам теж страшно піти від деструктивних стосунків, ви там, можливо, в співзалежних, да, стосунках, тобто ви отак от вчепилися, у вас розуміння, вам мама казала з самого дитинства, що у жінки має бути лише один партнер, На все життя. І неважливо, стерпиться, слюбиться, б'є, значить, любить, от це вот все, що нам там <laughs> чушь несли, да, і все таке. Не п'є, не гуляє, вже офігенний чоловік. І ви, значить, це все на підсвідоме, да, у вас психіка це опрацювала, що це є нормою. І ви в своє життя тягнете оцей багаж з цією нормою. І у вас погані стосунки, вам не ок, але ви тягнете це все на собі і кажете: я думала піти, але мені от все, мій внутрішній відгук мені каже, що ні, це моя любов, я маю бути з ним все своє життя і, коротше, все ок. Да? І це підміна понять. Чому? Тому що насправді, звісно, що їй нічого такого її інтуїція не каже. Їй каже її психіка, яка з дитинства начебто прописала такий сценарій стосунків, такий сценарій життя. І вона думає, що це от вона так відчуває. Розумієте? Тобто вона так не відчуває, це просто сценарій, їй це вже комфортно, вона в співзалежних стосунках. Тому для того, щоб почати чути себе справжню, оті щирі, чесні підказки, дійсно інтуїція, дійсно внутрішній відгук, потрібно першочергово позбутися отих всіх програм, які ми тягнемо, самі того не усвідомлюючи, з дитинства. З дитинства, там, хтось там з підліткового, хтось там, насправді психіка, можна дуже важкі травми прожити і в більш дорослому віці, але тим не менш не суть. Суть в тому, що над цим всім потрібно теж попрацювати, інакше ви будете слухати не підказки свого, да, там, <laughs> вищого я, своєї інтуїції, свого несвідомого, ви будете просто жити за сценаріями деструктивними. От, тому дуже важливо над цим теж працювати. Тобто, перше, да, зменшити інфошум будь-який, перестати порівнювати себе з іншими, перестати, якщо у вас соцмережі вганяють в якусь таку історію, що всі навколо такі класні, а я ні, то теж можливо зменшити і споживання інформації в соцмережах. Далі, вміти ставити собі чесні питання, в тому числі, якщо б я от нічого не боялася, ні в чому б не сумнівалася, на 100% знала, що у мене все вийде, що б я зробила?
Що б я робила в своєму житті, от в тому контексті, де у вас зараз точка вашого зростання, що б ви хотіли змінити. Що б я робила, якщо б от 100% гарантовано результат, 100% я не боюсь, я смілива. І це теж, я вас переконую, що там теж була б чесна відповідь, ну, скоріш за все. Далі, не обов'язково змінювати ваше все життя, але потрібно робити маленькі кроки. Да, навіть якщо ви усвідомили, що вам з вашим партнером не окей, то не обов'язково, да, там от, <laughs> після етеру йти до нього і казати, що ви розлучаєтеся, да, тому що ви почули себе. Ні. А для цього достатньо, по-перше, почати працювати з собою. Тому що коли ви змінюєтеся всередині себе, часто змінюється і партнер. Але це не обов'язково. Буває, звісно, що по-різному. Тому, але маленькі кроки потрібно робити. І це легше, я вам хочу сказати, бо коли ви прям приймаєте рішення кардинально змінити життя, мозок починає панікувати, тому що, знову ж таки, ви його вганяєте в стрес своїми кардинальними рішеннями, і він вам починає заважати. А от коли ви йдете маленькими кроками, такими невеличкими, але йдете стабільно, системно, то тоді через деякий час ви вже озираєтеся назад і бачите, наскільки сильно ви змінилися. Чим я хочу підрезюмувати? Що інтуїція і вміння слухати себе – це навичка, як і будь-яка інша навичка. Як навичка там, робити зранку вправи або медитації, як навичка їсти здорову їжу, як навичка лягати спати о 10-й, як навичка там, знання англійської, водіння машини. Тобто це все просто навичка, але через те, що, як я вже сказала, нас просто цій навичці ніколи не вчили, через це нам дуже важко довіряти собі. Але ви, я думаю, помітили, що світ сильно змінився, енергії змінилися, земля, енергетичні резонанси, да, змінилися. І, відповідно, зараз люди дуже чутливі, і нам сама планета зараз допомагає більше покладатися на свої відчуття. Це дійсно так. Я думаю, що навіть людина, ну ні, напевно, людина, яка взагалі собою не займається, навряд ли вона таке відловила. Але я думаю, що ви тут всі, хто мене чує, ви точно собою так чи інакше займаєтеся. То я думаю, що ви це відчуваєте. Ви відчуваєте, що зараз, наче вам вже важче брехати собі.
Вас життя починає виштовхувати кудись в інше русло, кудись у щось таке, на що ви раніше не наважувалися, куди ви раніше не дивилися. Ну, поставте мені плюсики взагалі, ви розумієте, про що я кажу? Поставте плюсики, вогники, якщо ви, ну, можливо, не розумієте поки що, знаєте, дуже цікаво, але ні хріна не зрозуміло. Принаймні, що, можливо, ви відчуваєте, про що я кажу. Можливо, не розумієте, але відчуваєте, що щось тому, що я кажу, для вас є, ну, відгукується, да, що щось в цьому є. А можливо, хтось прям на 100% вже відчув на собі, знає, ну, понятно, кармологи то точно знають. Дякую, дякую, дякую. Супер, все, тоді я спокійна. Да, і, відповідно, зараз дійсно енергетично настільки все змінилося, що нас починає, наче от як вести кудись. І дуже важливо цьому довіряти. Да, довіряти, а довіряти цьому можна тоді, коли ми цей м'яз, цю навичку прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо. Тобто вчимося більше, ми мозок не відключимо ніколи, понятне діло, але точно можна його <laughs> заспокоїти. Да? От, ті ж медитації, практики тиші, вони допомагають його заспокоїти, щоб він не бунтував, щоб він вам не заважав. Тому що мозок дуже сильно заважає, особливо хто тривожник, <laughs> ви це знаєте. Ви знаєте, що ця тривога, вона починає в тебе думки просто, як кози по траві скачуть, стрибають, ти переключаєшся постійно, постійно якась генерація, щось, коротше, постійно от щось в тебе в голові відбувається. І звісно, що коли такі процеси активні в голові, то себе слухати дуже важко. Ну, я б сказала, навіть нереально. От, тому наше завдання заспокоїти мозок і діяти. Не зависати в отльоті, да, теж не зависати у всіх цих знаннях, там, медитаціях, практиках. Дуже важливо все це нанизувати на життя, матеріалізувати, і тоді вам стане дуже приємно жити. А я всіх вас запрошую вже скоро, 22 квітня, я буду проводити інтенсив «Жіноча сила», де ми будемо багато з вами говорити і практикуватися, що супер важливо, над собою, практикуватися над собою. Будемо працювати з мисленням, з вашим відчуттям себе, самооцінкою, з довірою собі, з страхами. Тому приєднуйтеся, там супер доступна символічна вартість, ми її будемо зараз підвищувати.
Посилання є в шапці профіля і в моїх сторіс. О, ви приєдналися, я дуже рада. Дякую. Все, тоді до зустрічі, всім гарного дня і спробуйте сьогодні чесно поставити собі питання, що б ви робили, якщо б можна було б робити все. І робіть маленькі кроки до цього. Всім пока!